По-справжньому вбивчий дует, комбінація, яка здатна зухвало протидіяти російським ребам та при цьому ще й успішно вражати російську техніку та самих окупантів. Знайомтесь, пані та панове, дрон RAM 2X, який знайшов собі крутого напарника безпілотника SHARK. Поговоримо сьогодні про те, на що здатні ці два красеня.
Жодної офіційної інформації про характеристики надано не було. Однак, за даними аналітиків, в одній із варіацій дрон RAM 2X має бойову частину 3 кг, яка може бути уламковою, термобаричною тощо. Безпілотник здатен перехоплювати повітряні цілі, дрони «Орлан» і схожі, а ще вертольоти на зустрічному курсі. Для перехоплення повітряних цілей буде використовуватись уламкова бойова частина з контактним підривом або підривом за сигналом оператора. Швидкість безпілотника близько 180 км на годину, дальність дії понад 100 км з ретранслятором, здатен посилено опиратися ребам та має систему донаведення.
Під час демонстрації українських дронів, коли до України був візит канцлера Німеччини Олафа Шольца, засвітився не лише аналог шахеда, про який ми говорили в попередніх випусках. Якщо хтось випадково чисто не бачив, можете повернутися в стрічечку і переглянути. На офіційних фото з цього заходу можливо помітити новий дрон камікадзе RAM 2X, який має X-подібні аеродинамічні поверхні. І попри відсутність офіційних характеристик, судячи з наявних матеріалів у відкритому доступі, ми можемо говорити, що це саме баражируючий боєприпас, який призначений для ураження цілей у зоні дії мідлстрайків. Тобто це такий собі аналог американського свічблейду чи російського ланцета. Вочевидь, RAM 2X є модернізованою версією одного з перших українських баражируючих боєприпасів відомого українського дрона RAM-2, який був створений на базі «Лелека-100» від Давіро. Однак, не дарма я на початку сказав словосполучення «вбивчий дует», оскільки головною особливістю цієї розробки є її робота з безпілотним напарником. Тож, поговоримо тепер про це більш детально.
Важливим елементом нового українського ударного комплексу є дрон-ретранслятор, що працює в парі з ударним дроном. Він виконує задачі з пошуку цілі, її відстеження в очікуванні ударного дрона та об'єктивного контролю наслідків ураження. Завдяки ретранслятору дрон здатен уражати цілі на відстанях понад 100 кілометрів. Однак, попри це, самі безпілотники в базі оснащені цифровими шифрованими модулями зв'язку, що вже дозволяють працювати в умовах активного радіоелектронного придушення. І, як зазначалось раніше, БПЛА оснащений системою донаведення, що додатково спрощує роботу в умовах роботи ворожого РЕБ.
Тобто, що ми маємо? Ми маємо баражуючий боєприпас, до нього розвідувальний БПЛА «Шарк», але останній виконує не лише пошук цілей та наведення на них RAM 2X. Бо у такій ролі український розвідувальний БПЛА може працювати з будь-яким іншим баражуючим боєприпасом, хоч зі Switchblade 600, як це було під час полювання на російський ТОР. Справа в тому, що дрон «Шарк» від Укрспецсистем багаторазово показував здатність працювати у дуже складній обстановці від російських систем РЕБ, наприклад, прямо над окупованим Донецьком. І тому цілком логічним буде припустити, що задачею розвідника буде й робота ретранслятором для RAM 2X, що дозволить якісно підняти як дальність, так і ефективність застосування цього боєприпасу. Тобто, за допомогою Шарка RAM 2X буде себе почувати вільніше на бойових завданнях. І в той час, як Шарк допомагає боротися з ребом, Рам влучає в ціль. А влучає у ціль наш Рам, до слова, дуже видовищно. Станом на квітень 24-го року повідомляло, що хоч безпілотний комплекс ще знаходиться на етапі доведення, але це доведення відбувається в умовах експлуатації в зоні бойових дій, де дрон вже успішно знищив певну кількість ворожої техніки. Ну подивіться на цю красу! А тепер уявіть, що за допомогою Шарка такі вибухові краєвиди можуть бути ще глибше від лінії бойового зіткнення, що, власне, і робить нашу комбінацію по-справжньому вбивчим дуетом. І ще цікаву деталь помітили аналітики. Справа в тому, що не так давно на окупованій частині Донецької області росіяни публікували фото нашого дрона RAM 2X, який впав там або через технічну несправність, або через втрату зв'язку, через роботу ворожої системи РЕБ. Особисто я думаю, що це все через те, що прилад перебуває на стадії доведення. Так от, на цих світлинах, які оприлюднили руські, чітко видно тип та вагу бойової частини дрона, яка виявилась досить незвичайною. Всередині впавшого RAM 2X на опублікованих фотографіях можна побачити позначку «Заряд керований», що означає, що підрив відбувається на певній дистанції від цілі у автоматичному режимі або за командою оператора.
Також з цікавого, на бойовій частині можна помітити маркування 0124, що означає дату виготовлення, тобто або січень 24-го року, або перший квартал 24-го року. Крім цього, можна побачити маркування ЗК-27УЯ, що, ймовірно, його можна розшифрувати так. ЗК – заряд керований, 2,7 – це його маса, тобто 2,7 кг. А щодо УЯ, то найбільш вирогідніше пояснення – це тип його дії, тобто ударне ядро. Показово, що ударне ядро дозволяє вражати цілі на досить значній дистанції. Тому наварені на техніку решітки та екрани, або ж як їх називають мангали, майже не заважають ударному ядру вражати цілі. А наявність такої бойової частини на цьому дроні означає налагодження її виробництва саме в Україні. І це дуже важливо, оскільки це є прямим доказом успішності путінської СВО з демілітаризації України. Хотів той дід нас демілітаризувати, а у результаті дав поштовх до створення та масштабування сучасних розробок, які успішно нищать ворогів на фронті. І ще варто звернути увагу, що бойова частина впавшого ram2x була виготовлена раніше, ніж він був вперше продемонстрований. Це може свідчити про те, що або цю бойову частину застосовують ще на якихось БПЛА, тому утворився деякий їхній запас. Або ж серійне виробництво та застосування ram2x почалося ще задовго до першої публічної демонстрації. Загалом поява цих фотографій може свідчити про нарощування виробництва ram2x, а також підтверджує наявність в Україні виробництва бойових частин для дронів такого класу. Що, звичайно, не може не тішити. Отже, наостанок скажу, комбінація дронів – перспективна справа. І переконаний, що одразу після завершення процесу підготовки та адаптації раму до бойових умов ми побачимо приголомшливі результати від наших сил оборони. На цьому в мене все, панове. Бувайте здорові!